Привіт, друзі мої, це Бімама. Бачите, які прогалини між влогами? Насправді, тому що в мене стільки справ, що я фізично не встигаю навіть відкрити комп і змонтувати щось. Тому що монтаж – це мінімум 4 години роботи. Мінімум. Я не можу їх виділити ні поспіль, ні шматками. Але менш з тим, скоро зараз повернусь. Скоро зараз, да. Днями вже повернуся до дітей і там вже буду планувати свій час інакше. Тому що тут в Києві я і знімалась в кіношки, я зрештою і заради цього приїхала, і займалася речами, перевезенням речей, літніх і так далі, прибиранням. Тут купа, купа, купа різних в нас справ. Ми це все намагаємо розгребти. Намагаємось розгребти. О, отак. Дуже втомлена, чесно кажу. Вже навіть в мене вже ці шарики з роликами, вони там міняються місцями періодично в моїй голові. Не завжди на правильні місця стають. А з приводу зйомок. Було цікаво, але нічого не можу про це розказати. І не тому, що я блогер-лох. Ну, я спочатку щось трошечки зняла, ну, от лише ці кілька кадрів. Тільки прибуває потяг, починає вити сирена. Мені добиратись на зйомку фіг знамо куди, 500 гривень таксі, ніхто не їде, бо тривога. Шахед над лівим берегом, тільки думаю про одне. Десь там за 900 кілометрів мої діти сплять, обіймаючи собаку. Ну і слава Богу. Поїхала я. Лице. Локацію, яку артистка заслужила. Щойно була ще якась сцена. Це вже яка по рахунку четверта, мабуть. Зараз знову перекостюм. Женщина. Боже, в мене зовсім не вулиці, капець. Але нічого. Знімають, та слава Богу. Дуже холодно, дуже сильно холодно. Це знущання над артистами прийти на знімальний майданчик, а тут чайочок, картошечка, котлеточки, салатик. До обіду такі сцени знімати не можна.
Пані та панове, сідаємо до столику. Отут буде сидіти доця, отут буде сидіти мама.
Добре, погнали.
От сюди кинеш.
Нічого, що тут люди працювали, тут як ти приперлося. Пиздец, блін.
Так.
І це чоловік, який його глазами люди дивляться на мір по телеку.
Хуліган. Не дивіться. Там нічого не видно. Мене не глазами, глазами камери.
І так, ребятки, зараз у нас буде репетиція з камерою. Дивись, жест, да, жест ми тобі дамо, тільки вона зайде в двері, тільки аж в двері почнеш читати.
Ото все. Відіграли артисти. Треба піти в костюмерку забрати куртку. Речі свої забираю, як з поїзда їхала, так зараз таксі викличу, бо я реально пішки своїм ходом не доїду дуже далеко додому. А потім адміністратор на зйомках побачила, що я щось знімаю. І страшезно мені заборонила це робити. Я, до речі, там так змерзла. Мати рідна, я задубіла просто в бубон. В мене досі болить горло, ще якісь шмарклі трошки. Я ще здивована, що я так легенько, знаєте, проскочила повз. Тому що я думала, я просто захворію. Я 4 години була там на вулиці на зйомках, легесенько вбрана. Це нічим би і не можна себе зігріти, насправді, коли був такий сильний вітер і мороз. От якийсь такий був морозний день, справді. Але потім мені заборонили знімати. Це такий серіал, який прям дуже забороняють показувати бекстейдж, бо там дуже багато є своїх таємниць. Нічого не розкажу, не можу. Серіал «Сліпа», це можу сказати, бо все одно мене в ньому побачите. Але нічого не можу розказати. Є що! Але не можу. <laughs> Контракт підписала, пробачте. Ну, відзнялась, зрештою. А також, що я вам хотіла показати? З хорошого, що там в нас там? Я вам не показала перший ранок, де ж все ж таки прокинувся цей пес. Де він прокинувся? О Боже, який сюрприз! Ніхто б не подумав, що він там прокинеться. А він там прокинувся. Що ж будемо робити? Ваші ставки, де він прокинувся, дивимось. Що таке добрий ранок для Насті?
Дивіться на це. Ти нормальний? Ти як ніч твоя прийшла? Ти не даусі, мале. Що ти?
Дивіться, що робить.
Це 8 ранку, воно ще не вилазило з ліжка, оце собача.
Воно тільки вилізло, бо там Коля йому щось незручно.
Я думаю, що йому жарко було.
Йому незручно, мам, просто посередині спати.
Ну, нічого, хай терпить іноді. Вам ж треба вдвох обніматись, що робити? Ви заснете, він як нянька, знаєш, ви заснули, він тихенько собі раз на ліжаночку.
І десь. Да.
Да, він трошки поспав на ліжанки. Дивіться, що робиться.
Да, потім я його так оп, привіт.
І він
Показала, що він може сідати, і він такий бульк.
<laughs> Дивіться, що це робиться?
І підліз.
Ну як можна витримати? Ну що це за собака така? А? Що це за пес?
Ну, що ти мене вилизуєш? Я не кицька.
Кицька, кицька.
Десь.
Коротше, ви розумієте, да, атмосферу, в якій тепер прокидаються діти. Прокидатись в школу тепер стало набагато приємніше, правда? Привіт, кажи привіт. Сонце моє, золотий песик. Ні, не гризи мене, ні. Будеш гризти погризушку, руки не треба гризти.
Да, треба відівчати від цього взагалі.
Та в нього ще немає цієї привички, він просто щіночок ще. Величенький такий щіночок, але що робить? Диви, диви, вилизує її. Можна витягнути. Бідна Настя, терпиш, так?
Ага. А зніми ще кицьку, яка вона на неї.
А фу. А ти як? Вона трошки якась, така, знаєте, як посипалась кицька.
Борщик?
Ну, я її глажу, я її кладу. Моя золота дівчинка. Моє сонце.
Вона просто стадія депресії, а потім буде прийняття.
Сонце. Сонце хороше, моє золотесенька. Все буде добре. Ага, він тепер тут назавжди, та ну нічого.
Мам, чуєш? Мам, мам.
Де ще міг, скажіть, будь ласка. Ха! Зараз, поки я тут, мені стільки шлють відео і мама, і діти, скільки він вже всього вміє, який він розумашик, який він смішний, навіть челендж з лапою робить. Покажу, приїду, все зніму. Але ще поки не доїхала, то хотіла з вами поділитися теж своїх ужгородських історій. Я це не показувала, там ще в Колі буде інша зачіска, він зараз не змонтується, тому що він же встиг підстригтись з того часу. А це було недавно. Недавно, але так приємно. Моя перша гостя, хто найперший приїхав до мене в Ужгород пекти профітролі і печивка. Ви вже здогадались? Покажу вам, ви завжди раді були бачити її в моїх влогах. Оце подивіться, і зараз були дуже класні ці кілька днів. І зараз на новому місці моя перша гостя, яка приїхала до мене. Хто? Хто вже вгадав? 1, 2, 3, 4. Це Ліда! Та, Ліда приїхала до мене в гості на кілька днів. Я страшезно рада, це дуже вчасно, тому що щось мене зовсім піднакрило. Якось стало і важко, і тоскно. Ні, тут прекрасно, все чудово. Немає ніяких питань, все добре. Але є перелік своїх особистих історій, які трошки не дають спокійного життя. Та буде все нормально. Коля, ти куди йдеш?
На сольфеджіо.
На сольфеджіо пацана підняли, але не розбудили. Нагодували і кудись ведуть. Піаніст йде працювати. Слухай, пацанчик, ти віддав мені куртку? Можна я піду каву поп'ю без твоєї куртки?
Ні.
Добрий день, це було не питання. Це було ствердження.
Це було не питання, що ти у мене не що ти будеш тримати мою куртку. Це було не питання.
А ти борзий став. Я сподіваюся, це був жарт?
Ні.
Зараз я тебе за кадром вкушу.
А це громадське місце, де не можна кусатись.
<laughs> Це як в громадському місці не можна кусатись? А зі мною вчителька. Педагог університету, щоб ти знав.
Не можна.
Що?
Не можна кусати дітей.
Ти на чиєму боці? Не можна кусати дітей, а мамам?
А в камері можна.
<laughs> Який смішний. Іди на свій урок вже нарешті. Пока.
Там ще якого мама. Ти дала два зошити.
Що? Що-що?
Ти дала два зошити.
Я два, бо він, я не знала, який тобі взяти. Один пустий зовсім, а один той там, де ти пісеньку написав свою про богомола.
Мама.
Ну, пацан, користуйся пустеньким, все. Доставай, в тебе там є, це, як він називається, пенальчик. Я пішла пити каву в красивому місці. Прийду за тобою.
Забирай.
Прекрасно. Замовили собі капучиночки, бачите, цукерочки. Аж не віриться, що це ти до мене приїхала, і ми з тобою оце каву п'ємо.
Спокійно, таке сонечко.
Так. Сьогодні дуже класна погода. Липова алейка, зараз поп'ємо кавки. І потім підемо Колю забирати з музики. В Ужгороді своя атмосфера, та?
Ага.
І мене в Румунії такий гризнув, прокусив мою шкіру.
Тут дуже класно. Тут дуже схоже на Львів чимось місцями, але немає пафосу такого, знаєш, львівського.
Тут такий спокій.
Так! Тут ніхто нікуди не поспішає.
Просто все гармонійно.
А тепер подивись на цього скрипаля.
О боже мій!
Поламав?
Налий, будь ласка, молока сюди, от мілілітри. 100 грам молока і 100 грам води. Щоб одразу
Це ми що будемо робити? Ні, чекай, це ви що будете робити, Ліда?
Вкусняшечку.
Що це буде?
Приготуємо, побачите.
Скажи, що це буде?
заварні гужери з сиром.
Гужери. Мати рідна. Ну, тепер всі будемо знати, що таке гужери.
Маліко. Може, сирочком пригостити.
Я бачу цю картину вперше.
Ну, не перегибай.
Ну тут вперше. Дитина змішує масло з молоком. І це будуть сирні профітрольки з начиночкою з іриски.
Вперше.
Звучить цікаво.
Зіриски?
Угу. Різні сирочки. Що таке, Коля? А що тут за глядацька зала зібралась?
Болельщики,
Я думала, ти готуватися з нами будеш.
Іди звідси.
Щось Ліда таке місить. Не знаю. Настя різко висипала муку.
Заварне тісто.
Все ясно, все заварила.
Може мені відрізати на нього?
Як вам таке сало? Це з Білої Церкви Ліда привезла. Це ж можна умерти над ним.
Відріж шматок.
Дуже смачно.
Отакий. Боже, вони дуже маленькі.
Друзі мої, я не фудблогер зовсім. І, чесно кажучи, поняття не маю, як зараз було зняти цей контент. Враховуючи, що я оце ще в миски колбашу заварне тісто з сиром натертим.
Більше.
Настільки більше?
Да.
І оці от
Зараз.
А, щоб одразу вони були.
штучечки. Угу.
О. На. Ну, можеш більше їх робити.
Настя буде робити такі штукенці.
Більше. І ближче один до. Так. Можеш завертати, щоб вони не гострі.
Я вам рецепт залишу в описі.
Угу.
Ліда мені його продиктує. Це перевірений рецепт, я вам покроково його розпишу. Дуже легенько і справді надзвичайно смачно.
Щас, отак треба. Оп.
Я вам вже краще результат покажу.
Какашулінки просто якісь.
Да, але, ну, ти. Оп! Резко.
Ага, я поняла, поняла, поняла. Ой.
Оп.
Якийсь великий вийшов.
У мене теж какулінки, але.
Який ти приклад подаєш дитині? Ти сир вже хряпаєш? Хтось з добрих людей в цій кімнаті назвав оце пірамідки.
Ти.
Ви бачите перед собою? Нет, нет.
Що ви бачите перед собою?
Ви бачите пірамідки. Як я вже сказала в Інстаграм, пожартувала, що це пірамідки тих, в кого проблеми з підшлунковою або з жовчним, знаєте, або гепатит типу А.
А я... Давай.
У них одразу отакі пірамідки.
Коротше, а я можу отак дивись. Оп.
Ну, ти можеш гарну пірамідку робити.
Опа!
У тебе унікальна пірамідка. Ну, в Ліди красиві, як з магазина пірамідки вийшли. З Ліди вийшли прекрасні пірамідки. А хто це буде їсти?
Это что, 80?
Боже, ми будемо це їсти.
Будем. Це справді дуже і дуже смачно.
Смачно.
То можна буде пробувати їстівне?
Так. Ну.
Це дуже висока оцінка, щоб ти розуміла.
Дуже інформативно.
Давай Насті зробимо дірочку.
Давай, а я зафігать.
Отут. Оп.
Олечка, чекай, чекай, Коля. Коля вже в черзі стоїть.
Пробуємо.
А, тут просто. А можна бабусі?
Він зараз впаде в обморок, він свій тобі дав тільки що.
Дякую.
Смачно.
Єленка.
А Колі? Він там вже...
Давай я тебе. Я пробував. Давай я тебе зніму якраз.
А?
Я пробував.
Щас буде тобі очки.
Прикольно. Угу. Клас, смачно.
Дуже.
Да?
Дуже, дуже, дуже смачно.
Класно.
Ну прям як заварні.
Угу.
Так?
Угу.
Ліда, пробуй.
Ні, я ж таке не їм.
Така скучна жінка.
Добрий день. Добре, що я в селі.
На, Настя, отак, воно дирявиться прям гарно.
Прекрасно.
На. І ставиш.
Антиблогери.
А тепер
Засрана кухня! Все, Армагеддон робиться.
кава!
Цікаво. Нічого страшного, все як в житті.
Ну, і зараз зробимо.
Нормально, все приберемо. Все помиємо.
Зараз зробиться монтаж і буде все готово. Раз, два, оп.
Друзі мої, ми тільки що чуть не були з вами свідками рубрики «Блогер-лох», бо ми майже доїли ці профітролі на літу. Це дуже смачна історія. Вони малесенькі, можна робити їх, звісно, більш акуратними, але начиняти їх можна чим завгодно. Не тільки згущенкою, можна якоюсь творожною масою, можна фаршиком. І готуються вони справді дуже і дуже легко, це тісто. Я вам лишаю рецепт і варіанти, що можна напхати всередину. Працюй, а не тинькуй.
Тримаю.
Сирні.
Сирні.
Сирні профітрольки. Те ж саме, тільки натертий сир. Клас?
Да, згущенка не треба.
Все, нічого не треба, можна ховати.
Це просто клас.
Якийсь непрофесіонал пік. Ну гляньте, ну що це таке? Лишилось дві пірамідки. Ну хто так розраховує рецепт? Всі гості голодні. Ай Боже, що робить? Ай люди, хто так пече ті пірамідки? Не можна зупинитися і відірватися. Яке воно смачне. В сирні навіть нічого не начиняли. Тут з згущенкою просто профітрольки, а це шикарна історія. Ми сьогодні ще зайшли в Штефаньо. Це така дуже відома кондитерська в Ужгороді. У нас прям дегустаційний сет.
Ну да.
Кожен собі обрав приблизно, що він хотів. Будемо пити каву з солодощами. У нас справжній вихідний день. Він дозволив, Ліда. Чистою вилочкою.
Я от мало, да?
Вона чистою вилочкою.
Добре, чисто можна?
Так.
Все, я більше не торкаюсь. Дякую тобі.
Представляєш, Лід? Ну все.
Оце довіра.
Це вже довіра. Як тобі тортик?
Це любов.
Тортик офігенський, правда?
І ще поцілуй.
Смачне, як завжди.
Все.
Ой, а яка вкусня.
Смачне, як завжди.
А ти можеш спробувати мій. Хочеш?
Слухайте, цікаво всі спробувати насправді.
Давай, будь ласка.
Я дозволяю все попробувати.
Я теж. Ой, воно таке м'яке.
А я зараз сюди піду.
Ой, яке вкуснятина.
Можна?
Прикольний опера.
Пробуйте.
Цікавий. Я не дуже люблю масляний крем, але це смачно. Колін я не буду пробувати, я знаю. Я бабушкин спробую, мені цікаво.
Дуже смачно.
Скажи.
Дуже смачно.
Дуже смачний.
Лена, тепер твоя опера пішла.
Це масляний.
В розгул.
Масляний шоколадний.
Такий опера. Класична.
А, я її не дуже люблю.
Я не знаю, що не можу сказати, що я теж. Можна я подивлюсь, що в тебе там?
Давай я тобі дам отак, бо поки ти відріжеш, то 100 років пройде.
А.
Ой.
Я хочу попробувати серединку оцю.
Отак от.
Це я.
Дуже смачно, Інеса.
Мені баба дуже подобається. І це дуже.
Ну, прекрасно. Всі один одного перепробували, можна переїсти і пити каву.
Тепер можна своє.
Угу.
А мені ще ніхто не куштував.
Давай я
Давайте я
Ага.
спробую.
розріжу.
Це як булочка всередині з заварним кремом.
Бачите?
Слухай, ну як гарно. Зараз буде дегустаційний сет булочки.
Будь ласочка.
Булочки.
Угу.
Я візьму оцей.
Бери, бери, бери. Зайка. Ні, з кремом, зайчик.
Дай крем взяв.
Це фісташковий крем.
Візьми отак. Бери.
Дуже смачно. Є.
Бери, бери.
Гарнесенько, правда?
Це те, що я хотіла.
Чудово.
Зараз я вам відріжу.
Я у баби беру.
Ти таке любиш, бо це фісташка.
Я у баби беру.
Тобі
Оце треба знімати, знаєш, коли оце ріже, ловить по столу. Всім гарно нарізала, як леді, а собі вивалялося.
Як завжди, в принципі, Лідочка в усьому.
А так а що ж?
Лідочка в своєму репертуарі.
О, а оце мені подобається.
Угу. Прекрасно.
Чуєш? А у тебе як тиковка, у мене от бачиш.
Клас.
Ну, всім смачного.
У мене тикавка.
Ми з Лідою нагулялись, нагулялись, ідемо в бік дому. Ми зайшли в один дуже страшний магазин. Він називається «Сенсей». Це магазин одягу, в якому одяг, ну, він посередньої якості, але насправді дуже недорогий за вартістю. І туди зайдеш, нічого не хочеш брати, нічого не хочеш, все одно щось візьмеш. Я Насті дещо купила, зараз прийдемо, покажу. Клас, Настя, круто! Дуже красиво тобі. Вона ідеальна абсолютно на тобі на розмір, така якраз широкенька. Клас! Тобі дуже пасує. Норм?
Прийшла наша киця.
Кіцюня. Кіцюнечка. Золото. Дівчина. Що це вона так очко в неї так затекло, треба промити очко. Кіцюня. Кіцечка, любов.
Вона недовольна.
Любов на любов. Золото рідне, хороша кицька, божий подарунок. Їй, да, дуже щаслива, просто аж істерично щаслива.
Диви, вуха, вуха.
Просто навіть не знаю, де стільки щастя взяти тобі, що ти оце її цілуєш.
Подиви вуха які. Подиви на ці вуха.
Покажи мені ще одну футболочку, я вже побіжу, бо дуже хочу їсти мамин борщ. Дуже гарно. Тобі подобається?
Це оверсайз.
Вау, круто! Настя! Огонський огонь. Вона така мігуськається. Я рада, що ти рада. Все, можна йти їсти борщ.
Насправді дуже порадував приїзд Ліди. Ми встигли нагулятися і наговоритися. Вона була у мене кілька днів, і ми кожен день ходили по 17, по 20 тисяч кроків. Ходили, говорили, ходили, говорили, і це було прекрасно. Їли мамин борщ, <laughs> спали в одному ліжку. І це такі важливі моменти, коли тобі вже не вистачає енергії, я просто себе по голосу там чую, у мене зараз зовсім інший голос. На це є теж дуже багато причин. Я себе дуже стабілізувала зараз психологічно, які зміни всередині теж відбулись. Стільки в мені там, як в пружині, знаєте, стисненої, якогось внутрішнього роздратування, такої турбулентності. Зараз цього немає. Ну, ви самі це бачите. Чи щось радикально помінялось в подіях? Ні, але помінялось моє ставлення до багато чого. Як є. З приводу Ужгорода я дуже вже скучила, я хочу вже туди поїхати, хоча днями, коли була атака і коли я зрозуміла, що я собі лежу тут в сховищі, спокійно в телефоні, Діма спить, я лежу поруч і просто собі читаю новини, тут я бачу. І мені не страшно, вибухає за вікном так, що якби, ну, трошки сикотно, але знаєте, нічого, як каже Любава, ну не повні колготки отваги. Але коли почитала, що летить ракета на Ужгород, то вже були повні колготки. Коли ти далеко, тобі ще страшніше. Коли ти зсередини, ти не так сприймаєш небезпеку, ви ж самі це знаєте. Ті, хто бояться за вас, бояться за вас більше, ніж ви боїтеся в момент небезпеки. Факт. Але ж сподіваємося, що Бог нас всіх збереже. Боже, почуй нас, будь ласочка, збережи, прошу. Боже, не сила читати новини і про Одесу, і про Суми, і про Глухів. Боже, я вже... Знаєте, кожен раз, коли читаєш ці новини, читаєш про те, що загинули дітки, гинуть цілі родини. Таке враження, що в голову хтось насипав мішок муки. Якийсь такий стан. Але ж хочеться вірити в краще. Ще, знаєте, свідомість все одно чіпляється за те, що має колись настати добре. Ну, має це закінчитись, дай Боже, чимось хорошим перемогою. Боже, прошу. Вірю, що молитви наші однакові, правда, друзі? Отже, до нових зустрічей. Щось я вам змонтую, десь вирівняюся вже по графіку. У мене дуже цікаві є матеріали. Як ми їздили за кордон, і Настя була там у нас зірка кіно, знімалася в кіно. Це дуже була класна поїздка. І теж така, знаєте, що вам відволіктися, зробити кавку, сісти і подивитися на це. На кілька влогів я її якраз можу там розділити. Що є б цікавого вам розповісти про табори. А паралельно з цим є дуже цікавого розповісти вам про ту собаку. Вони сплять з кицькою поруч. Це вам спойлер. Кілька днів і будуть вам нові влоги з дуже приємними шматочками нашого життя, які теж вам дадуть якийсь настрій, якусь підтримку, хоча би трошки відволічуть від всього того, що коїться навколо. Обіймаю вас серцем. Побігла, а куди побігла? А я вам це, мабуть, окремо зніму. У бабушки Наташі сьогодні день народження. Що я туди збігаю? Якщо щось зніму там, то покажу. Але чесно не обіцяю. До зустрічі!